Дорого, як ніколи. Вартість картоплі повзе вгору. Такою коштовною вона ще не була. Кілограм картоплі сьогодні коливається від двадцяти п'яти гривень і до двадцяти восьми. Основна причина, кажуть продавці – низький врожай, паводки, мороз. Ціни на картоплю зростають. Цієї зими у рекордсменах саме цей популярний овоч. Порівняно з минулим періодом вартість зросла утричі, каже продавчиня Вікторія.
Картопля дуже ціна зросла, ви це бачили. Я думаю, всюди, і на ринках, і в супермаркетах. Картоплі дуже мало, кажуть наші фермери і люди. То ну, імпорту теж сильно немає, бо тому що багато забастовок. А так зросла дуже. Три роки підряд картопля була дуже дешева. десять гривень вона була на вагах. То була дорож... сама дорожча ціна. То було десять, то е, розниця. А оптова була шість-сім гривень. І тому для людей шок.
Підвищення цін на картоплю, за словами продавців, через літні паводки, дорогі добавки, зменшення посадкових площ та неврожай. Минулого року було багато імпортного овочу, цьогоріч, на жаль, менше. Мукачівці кажуть, що з такими цінами картоплі вистачить до весни.
Звісно, що вистачить. При такій ціні легко.
Непоганий урожай, так що думаю, що будуть і ціни такі держатися, якось прорвемося.
Стараюся закупляти оптом, мішок, наприклад. Досить часто. Ну як без, без картоплі. Тим більше, якщо внуки маленькі, і пюрешки треба зробити.
При цінових перепадах дефіциту картоплі на ринках Мукачева немає. Продавці думають, що ціни будуть іти на спад, але все залежатиме від погодних умов.
Картопля трошки дорога, але я думаю, що вже буде дешевше, я так думаю. В залежності від величини. Якщо велика, менша – п'ятнадцять. В залежності, яка картопля, яка, який сорт і яка величина. Ну, я думаю, що хватить до, до літа, хватить, до нової картоплі, я думаю, що хватить.